Бажаю здоров'я, Чернігівщина! Наша область, як і вся країна, продовжує боротьбу з терористом, <clears throat> який прийшов на нашу землю. А, і тому питання безпеки і оборони, звичайно, турбують всіх сьогодні найбільше. І насправді, якщо казати про обласну військову адміністрацію, то більше часу ми приділяємо саме ним, питанням безпеки і оборони. Але, на жаль, про це дуже мало можна казати публічно. Можу лише зазначити, що сьогодні ми продовжуємо підсилювати фортифікацію. Ця робота триває невпинно, вона продовжується. Також в області вживаються контрдиверсійні та інші заходи, ну, про які, знову ж таки, не можна говорити. Ми працюємо над обороною, але сьогодні е, хотів е, вашій увазі кілька тез не про військову, а про цивільну складову. Вона теж досить суттєва, <clears throat> вагома в роботі адміністрації. На минулому тижні відбулось засідання розширеної президії Конгресу місцевих регіональних влад при Президентові України під керівництвом керівника Офісу глави держави Андрія Єрмака. Цього разу питання, які розглядались на розширеному засіданні, вони були присвячені Сумщині і нашій Чернігівщині. Було розглянуто дуже багато питань. Це і питання підтримки бізнесу, питання е, медицини, освіти, особливо на прикордонні, питання телесигналу, радіосигналу, е, частково безпекові питання. <clears throat> Але найголовніше те, що під час конгресу його формат, він дозволяв отримувати відповіді одразу. І тут був прямий зв'язок. Наприклад, якщо казати про Чернігівщину, то, наприклад, представник фермерського господарства Олена Згонник з Сновської територіальної громади, з прикордоння, задала питання про отримання додаткової підтримки і про державні програми, які, на жаль, сьогодні недоступні на територіях, які віднесені до території можливих бойових дій, а Сновська громада віднесена до такої території. І тут же отримала відразу відповідь від міністра аграрної політики та продовольства Миколи Сольського. І ми <clears throat> напрацювали і розуміємо, Що треба зробити, щоб якомога швидше таку допомогу повернути на прикордоння. Тобто формат розширеної президії Конгресу – це е, дуже ефективна взаємодія, це питання, відповідь, швидке рішення. Я вважаю, що це ефективний формат взаємодії місцевої влади, регіональної влади і центральної влади. Це дуже важливо. А ще хочу сказати, що в Чернігівській обласній військовій адміністрації створена і запрацювала робоча група «Прозорість та підзвітність». Туди війшли представники обласної адміністрації, представники Служби безпеки України та Національної поліції України. А, ну, серед основних завдань цієї групи це якраз контроль за використанням коштів, а, оприлюднення видатків, контроль за надходженнями, за використаннями фондів, які надходять, фонду ліквідації, фонду розвитку, резервного фонду. Дуже важливо, щоб ми взяли, зняли зараз всі маніпуляції, які точаться навколо відбудови, тому що дуже багато сил маніпулюють відбудовою, і дуже важливо показати прозоро, що відбувається по кожному об'єкту, які кошти виділені, як вони використовуються, хто їх використовує. Дуже важливо, щоб е, зняти всі маніпуляції і щоб люди бачили, що відбувається з кожним об'єктом. Це для мене дуже важливо, я хочу це зробити. На завершення хочу проговорити про опалювальний період. Хочу подякувати всім тепловикам, працівників комунальних служб, водоканалів, обленерго, енергетикам нашим. Хочу подякувати за те, що попри ті пошкодження, які були на наших об'єктах, ми входимо в опалювальний сезон з готовністю. Ми технічно готові, за це дуже дякую. Ну, на жаль, були знову питання у нас з Чернігівської ТЕЦ, але зробили спільно все для того, щоб ці питання зняти і щоб газ нарешті пішов від Чернігівгазу до ТЕЦ і до осель наших мешканців. Відповідно, сьогодні вже газ є, а ТЕЦ теж подає теплоносій на теплопункти, і найближчим часом тепло з'явиться у чернігівців. Тільки разом, тільки спільно, з єдиною метою перемогти ворога і стати успішними. З вірою в Бога та Збройні Сили України. Працюємо.